Добрий день, шановні батьки! Сьогодні говоримо на таку тему. Ваша любов – це компас у житті вашої дитини. Яке розуміння любові ви формуєте у своєї дитини? Перед тим, як ваші діти народилися, їм сказали, що ви їх любитимете. І з першої хвилини їхнього життя вони вірять у це беззастережно. Як би ви не ставилися до них, у їхньому розумінні це любов. Якщо ви ображаєте їх, вони думають, що це любов. Якщо ви кричите на них, вони переконані, що це теж прояв любові. Якщо ви ігноруєте їх, вони все одно вважають це любов'ю. Але ви можете показати їм справжню любов. Коли ви ніжні та уважні, вони вчаться, що любов – це турбота. Коли ви слухаєте їх та міцно обіймаєте, вони розуміють, що любов – це тепло та прийняття. Одного дня, коли хтось інший прийде у їхнє життя і буде ставитися до них так само, як і ви, вони подумають – це любов. Ваша любов стане компасом у житті вашої дитини.